Вітаю вас на каналі Казкарка. Зайчик, який намагався зупинити дощ. Аліна Салатун. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Колько був дуже енергійним та жвавим зайчиком, який не міг ні хвилинки всидіти на місці. Його енергії вистачило б, щоб підкорити весь ліс. Але сьогодні йому доводилось нудьгувати, бо на вулиці гуляв дощик. Колько підбіг до своєї мудрої бабусі. Бабусю, коли цей дощик закінчиться? Я хочу на вулицю гратися. Я знаю чарівний спосіб. Тобі треба міцно заплющити оченята і дуже сильно забажати, щоб дощик зник. Ласкаво усміхнулася бабуся. Колько послухався і чимдуж заплющив очі. Але це ніяк не спрацювало, бо в хаті було дуже гамірно, і зайченя не могло зосередитись. Тоді пухнастик вибіг на подвір'я, заплющив очі і почав подумки благати, щоб дощик зупинився. І справді, краплинки перестали падати. Ого, це справжня магія! Бабуся мала рацію, зрадів Колько. Раптом він почув знайомий голос. Ти що тут робиш під дощем? Запитав їжачок із парасолькою. Виявилося, що це він захистив зайченя від дощу, а не сила думки Колька. Я намагаюся зупинити дощ, відповів вухань. Це не так працює. Треба йому пісеньку заспівати, порадив їжачок. Зайчик і їжачок носилися по квітковій галявині, весело підспівуючи на ходу. Дощик, дощик, припинись, припинись, сонечко, братику, посміхнись, посміхнись, годі вже нас поливати, час звірятам пустувати. Пам-пам-пам, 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 пам-пам-пам. Але дощик не зупинявся, а навпаки, крапельки дощу ставали все ряснішими і ряснішими. Що тут відбувається? З цікавістю підступила білочка.
Намагаємось дощ зупинити, відповіли вони. Тоді вам треба дзвоники повісити на деревах. Це відлякує хмаринки, сказала білочка. Дощик ховається в них. Друзі почали жваво пригати серед хлюпочих калюж, щоб дістатися до гілочок та повісити дзвоники. Колько добре стрибав, і йому вдалося повісити свого дзвоника вище за всіх, чим він дуже пишався. Невдовзі друзі втомилися. Білочка запросила всіх в гості на ромашковий чай з печивом, щоб зігрітися і відпочити. Раптом дощик зупинився. Йому стало сумно гратися одному без звірят, і він повернувся до себе додому. А дощик зовсім не такий поганий, замислився Колько, виглядаючи у вікно. Шкода, що він так швидко закінчився. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.